Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли подивитися на життя кожного з нас, можемо зауважити, скільки різноманітних ініціатив ми проявляли. Коли щось одне, друге, п'яте, десяте, соте. Щось вдавало, щось ні. Щось вгадували, щось не вгадували. Але все-таки, як для нас важливо, чи який, краще сказати, інструмент для нас є важливий, щоб це наше життя найкраще вжити. Це є приклад з притчі про Марту і Марію. Чому Господь дорікає Марту? Не тому, що вона погано робила, тому що каже, що Марія вибрала благу частку, була з Господом. А коли ти з Господом, ти знаєш, що робити, а що не робити. Тому мій покровитель, святий Венедикт, казав «Ora et labora» латинською мовою, молись і працюй. Будь-яка праця має випливати з молитви. Марія могла потім більше бігати, чим бігала Марта, але вона знала, де бігти, де не бігти, що робити, що не робити. Тому молімося, і з нашої молитви, з нашого перебування з Богом буде випливати, що найкраще ми маємо робити.